Ну а тепер знову про бої за Куп'янськ, де триває українська контроперація, за підсумком якої місто зачищають від окупантів. Ті намагаються відповідати. На зв'язку зі студією ТСН зараз боєць на псевдо Аячо, головний сержант батальйону тактичної групи 13-ї бригади НГУ «Хартія». Слава Україні! Дякую, що долучилися до цього ефіру.
Героям слава, доброго ранку.
Відразу додам, що під час нашої розмови глядачі бачать QR-код, за яким можуть допомогти підрозділу нашого гостя ефективніше боротися з окупантами. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Куп'янську і околицях, як вона може розвиватися найближчим часом?
Ну, наше пошуково-ударне угруповання продовжує виконувати поставлені задачі. Ми діємо на північних околицях міста, знищуємо ворога, який намагається проникнути на територію міста Куп'янськ, і контролюємо шляхи його підходу. На сьогоднішній день робота проводиться, ну, системно, щоденно. Ворог гине, не доходячи до центральної частини міста.
А скільки росіян при цьому все ще залишаються в Куп'янську і як зараз відбувається зачистка міста? Ми на відео, яке ви зняли, бачимо, що там буквально будівлю за будівлею доводиться перевіряти і за потреби зачищати від противника.
Так, противник поодинокими групами, по одному, два, іноді по три військовослужбовця перебуває в межах міста. Від 50 до 100 осіб особового складу ми розраховуємо, ще повинні знищити в межах населеного пункту. Ворог себе не виявляє, тому робота складна, поступово йде зачищення міської забудови, промислових зон, парків, приміської забудови. Систематично знищуємо ворога і виконуємо ту задачу, яку перед нами поставлена командою.
А чи логістика ось цієї групи, цих груп росіян, які заблоковані в місті, можна сказати, що повністю припинилась і за рахунок чого вони там, ну, виживають фактично досі?
Єдиним логістичним шляхом для них є ну, засобами безпілотних літальних апаратів, доставляється їм якесь забезпечення, і це єдиний шлях для них отримати якесь забезпечення на сьогоднішній день. Ведеться робота по знищенню цих засобів, по протидії ним, і, в принципі, ворог належної логістичної підтримки не має в межах міста.
А начальник російського генштабу Герасимов заявляв про захоплення залізничної станції Куп'янськ-Вузловий. Чи є під цією заявою якісь підстави? Можливо, за вашими даними, бої точаться десь поблизу цієї станції, тому що от навіть з огляду на мапи діпстейт, схоже, що немає таких підстав говорити.
Я думаю, ми всі вже давно звикли до того, що ворог постійно бреше і в засобах масової інформації, і своїм солдатам, і своєму командуванню. І серйозного ставлення до цих заяв ні з боку військових, я думаю, ні цивільних немає. Ворог продовжує свої спроби, як я вже казав, проникнути у місто, в тому числі на тій ділянці, про які йдеться в цьому повідомленні. Саме Хартія виконує свої задачі в іншому місці, але на тій ділянці нічого не відбувається критичного. І ті підрозділи, які поруч з нами знищують ворога і займають цю ділянку в районі Куп'янськ-Вузловий, також справляються з тими задачами, які стоять, і ворог там ніяких стратегічних успіхів немає.
Я лише ще раз нагадаю всім глядачам, що ви бачите на екрані QR-код, за яким можна допомогти нацгвардійцям у обороні України, в зачистку Куп'янська. Дякую вам. Це Аячо, точніше, головний сержант батальйонно-тактичної групи 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», про бої на Харківщині, де триває зачистка Куп'янська від російських окупантів.